Господь явився Аврааму і сказав йому: «Я Бог всемогущий, ходи передо мною і будь непорочний, і я поставлю завіт мой меж мною і тобою, договор, і весьма розмножу тебе, як народ великий. І я, вот завет мій з тобою, ти будеш отцом множества народів. І однині будеш мати нове ім'я. Не Аврам з одною А, а Авраам. Добавленням одної букви міняється ім'я. І якщо греческое ім'я Ісус Христос, то в современній мові лише Ісус Христос і пропущено. Ісус не є наш, у нас є Ісус Христос, як по церковному і по нашому. Не пропускаємо ані одної букви. І я поставлю завіт між мною і тобою, між потомками твоїми, і я буду Богом твоїм, і дам і тобі потомкам землю, яку ти странствуєш. Всю землю ханаанську я тобі дам. І сказав Бог Аврааму: ти же со своєї сторони умови договора збережи. І так Господь нині вибирає Авраама, і то начало історії старого єврейського народу, народу Богоізбраного, народу, котрий чекав пізніше Спасителя Христа Ісуса. Пророк Ісаїя тоді говорив, що Господь просить нас бути вірним Йому і не дивитися на тих людей, котрі в цьому світі рахуються современними, інтересними, а будучи невіруючі безбожні, то слабенькі, безпомощні, неспособні сопротивлятися маніпуляції цього світа. І отак ходять, як тінь, ходять по всьому світові, рахуються, що вони современні, але будучи невіруючі і безбожні, або псевдовіруючі, що не много людей, то така доля таких людей незавідна. Безбожники є безбожники, вони завжди були лживі обманщики. Вони і нині маса людей, люди не церковні, але, не маючи віри в Бога, много тратять. А Господь через Ісаїю колись сказав: що я той Господь, котрий сотворив небо і землю. І не бійся, віруючий, бо я з тобою, я буду тебе укріпляти, будеш держатися в єдинстві з Господом, будеш виконувати умови договора, котрі заключені через Авраама, то я Господь Бог твій, держу тебе за праву руку і кажу: не бійся, віруючий, не бійся, я помагаю тобі, говорить Господь і Іскупитель твой, святий Ізраїлів. І так пророк Ісаїя споминає Месії, того Месії Іскупителя, котрий викупить нас із власти гріха і власти диявола. Сьогодні маса людей, віруючі православні християни, вже свободні во Христі. Маса людей нині так і осталися за бортом віри. Одні не були віруючі із виховання, другі наслухалися розвратного брехливого телевізора, треті послухали на вулиці случайних проповідників-сектантів і збиті з толку. Тож і ми кажемо, якщо високопосадовець, безбожник і нецерковний рішає, котра релігія законна, добра, то катастрофа. А потому Господь дарує нам мудрость бути, дивитися, що робиться в цьому світі, і як Господь через Авраама заключив договор Старий Завіт із Богом. Книга є наша Біблія, має дві частини. Старий Завіт, Старий договір Авраама з Богом і Новий Завіт. Новий Завіт тепер маємо ми договоренність, хто буде мати віру у Христа Ісуса, буде спасений. А хто не буде мати віри, буде осужденний. І нині дивимося на подвиг святої мучениці Фотіни, Світлани і тих мучеників, які були з ним, Віктор і Анатолій, Фотіна, Параскева. Всі вони потерпіли за віру Христову, бо лиш подражає святим, можемо і ми в своїй житті совершати святі діла, а в вічності в'єдно зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.